А чи вміє ваша батарея робити так само з інвертором, як батарея SMS Energy? А суть в чому? А була настройка наставлена, щоб розрядити її в ноль. Бачите? Тобто тут заряду нема, Grid Charge, ніде нічого не стоїть. Йдемо в Work Mode, показую також. Галочка знята, проценти зняті. І заходимо в Basic. Теж нічого нема. А тепер дивіться, що саме цікаво. Батарейка заставила інвертор заряджати себе. Тобто Request Force Charge. Запит на форсований чи екстрений заряд. Я не знаю, чи це вміють інші АКБ, але таке я бачу вперше. Тобто при наявності мережі я її точно не розряжу. І вона точно не розрядиться. Наскільки я це вже зрозумів. Так що ось так. АКБ від SMS Energy.